сто п'ятдесят шість волонтерів з Херсонської, Миколаївської, Львівської та Запорізьких областей взяли участь у першому всеукраїнському форумі волонтерів, який пройшов у Херсоні. Форум організували фонд громади міста Херсон «Захист» та Херсонський обласний фонд милосердя та здоров'я. Організатори форуму не очікували, що він зацікавить не тільки херсонців, а й волонтерів з інших регіонів України.
То, что происходит сегодня в законодательной базе, касаемой волонтерства, нас очень волнует. Поэтому э, на сегодняшнем форуме мы примем резолюцию в адрес э, э, Верховной Рады, в адрес Кабинета министров, с тем, чтобы прислушались к нашим голосам. На форуме сегодня основным спикером выступает Анна Гулевская-Черныш, и это директор Украинского форума благотворителей.
Вот этот форум, мне кажется, важен для того, чтобы еще раз вслух проговорить те проблемы, которые существуют, и договориться о неких стратегии сотрудничества для того, чтобы вместе дальше мы могли лоббировать и защищать интересы.
Форум розпочався з того, що його учасники стоячи привітали оплесками херсонця Григорія Янченко, який нещодавно став переможцем національного конкурсу «Благодійна Україна» у номінації «Благодійник фізична особа». Колишній військовий з обмеженими фізичними можливостями, він спромігся зібрати українській армії більш ніж триста тисяч гривень.
Я занимаюсь этим год, с апреля месяца прошлого года я занимаюсь. Вот, э, вначале, вначале я занимался пос- э, сбором средств для, для помощи по Херсонской области, по границе Херсонской области. Ну а в дальнейшем с июля месяца я работаю на восток и помогаю бойцам нашим.
Учасники форуму обговорили актуальні питання законодавчого забезпечення волонтерської діяльності, зокрема в такій області, як допомога Збройним силам України. Тому що, на їх погляд, уряд створює законодавчі перешкоди волонтерській діяльності. Так, головна проблема, що усі охочі допомогти мають платити податки з благодійних коштів.
Волонтерская организация пошла на то, что потратила деньги, зарегистрировала предприятие и привлекает к себе массу людей, которые просто приходят, помогают. То есть мы же берем на себя все эти деньги, всю эту помощь. Мы привозим в АТО, э, вот наша конкретная ассоциация солдатских матерей и волонтеров, мы отправили в АТО напрямую на передовую уже больше тридцати машин груза. То есть это реально мы делаем посылки из рук в руки, мы собираем огромные средства, но опять же, мы, куда мы их собираем? На счет ассоциаций, но в основном люди хотят через приват, сбрасывают как помощь. А придется нашему руководителю или тем, чьи карточки мы высвечиваем, придется платить потом налоги.
Мы сейчас стараемся Э, завозить гуманитарную помощь из, с стран, из стран э, Балтии. Вот, и действительно столкнулись с теми вопросами с э, регистрацией, то есть э, с этим порядком он как раз был очень актуален. Вот, вот, в принципе, за это и э, благодарим, то, что есть кое-какие разъяснения по, э, по данным вопросам.
У нас дуже багато пропозицій, так як ми, як і інші організації, ми шукаємо, де нам пошити дешевше одежу, да, розгрузки, форму. Вот. І я привезла зразки, щоб показати, де ми шиємо, і люди можуть замовити.
Окрім законодавчих проблем, волонтери щоденно вирішують питання життя людей. Так Галина Уманець з перших днів воєнного конфлікту вже рятує наших бійців і волонтерів з полону. Жінка і сама у ньому побувала і кілька разів просто дивом від нього врятувалась.
На сьогоднішній день у нас е, більше чотирьохсот ще полонених у полоні. Але я хочу сказати, з них волонтерів, наших херсонських волонтерів, знаходиться дванадцять. Розумієте? Це дуже з Херсонської області. Тобто, як це було в суботу, звичайно, я від'їхала в Київ, і так сталося, що я повинна була теж їхати на цій машині, але за Касьяновкою, там між цими місцями, і де попав наш отець Ігор у полон, і також попали наші друзі, звичайно, зараз вони знаходяться в полоні, але я думаю, що скорим часом ми зможемо їх врятувати.
Окрім цифр та статистики, презентованих учасникам, вони взяли участь у майстер-класах на теми, як працювати з територіальними громадами та як забезпечити власну безпеку під час перебування у зоні АТО. До них приєднались волонтери Херсонського державного університету, студенти, які зробили власний вибір.
Сама участь це як, якось ну, ну, <clears throat> вдохновляє студентів на майбутню роботу волонтерську. Вони дуже заохоче до цього відносяться. У них багато натхнення і надалі давати, тому що нашим центром було за останні два місяці пророблено так, теж значна кількість роботи.
Результатом форуму волонтерів в Херсоні стало прийняття резолюції, яка офіційно спрямована прем'єр-міністру України, міністру фінансів, голові Верховної Ради України, а також лідерам усіх парламентських фракцій. У резолюції волонтери вимагають якомога швидше виправити недоліки в законодавстві про волонтерську діяльність і вносять ряд пропозицій. За резолюцію проголосували одноголосно.